Слава Україні! На календарі двадцять четверте січня, тисяча шістдесят шоста доба повномасштабної війни. На Київщині Росія вбила трьох людей, також є постраждалі. Атака та наслідки на Львівщині. У Кам'янці-Подільському встановлюють обставини загибелі трьох чоловіків, а у Хмельницькому затримали закладчицю гастролерку. На ці та інші новини у нас є п'ять хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Уночі на Київщині загинуло троє людей через ворожу БПЛА атаку. Ще одна людина отримала поранення. На Фастівщині уламки впали на дев'ятиповерхівку. Там виникла пожежа та руйнування на шостому-сьомому поверхах. Евакуйовано сто п'ятдесят мешканців. Помер чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. З шостого поверху врятовано пораненого чоловіка, з дев'ятого заблоковану жінку. У Броварах уламками дронів зруйновано житловий будинок. Ліквідацію вогню завершили на площі сто двадцять метрів квадратних. Від рук росіян загинуло подружжя. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження та його дружина тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Вночі Львівщину атакували чотири ворожі БПЛА. Про це повідомили в ОВА. Всі цілі знищила протиповітряна оборона. В селі Підбірці Львівського району внаслідок падіння уламків шахеда пошкоджений житловий будинок, але обійшлось, на щастя, без жертв та без постраждалих. Захищаючи нашу країну, двадцять першого січня загинули працівники Хмельницького районного управління поліції. Назавжди вірними своїй присязі залишились майор поліції Медвідь Валентин Андрійович та капітан поліції Буров Руслан Вікторович. Прощатимуться із загиблими сьогодні у місті Хмельницький по вулиці Івана Франка, один дріб п'ятнадцять, Свято-Георгіївський храм. Поховання майора поліції Медвідя, Медвідя відбудеться на кладовищі мікрорайону Ракове. Поховання капітана поліції Бурова відбудеться на кладовищі у місті Волочиськ. Співчуття рідним та близьким. Рідна, вічна пам'ять та слава полеглим воїнам. У Кам'янці-Подільському встановлюють обставини загибелі трьох чоловіків. Як повідомили у поліції Хмельниччини, подія сталася учора по вулиці Довгій. Вранці до поліції звернувся тридцятидворічний житель Вінниці та повідомив, що виявив в орендованій квартирі трьох своїх колег без ознак життя. Усі чоловіки працювали на одній фірмі та приїхали до Кам'янця-Подільського на кілька днів для виконання ремонтних робіт. На місці події поліцейські виявили тіла трьох чоловіків сорока чотирьох, сорока та тридцяти шести років. Попередня причина загибелі – отруєння чадним газом. За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження. В рамках розслідування призначено низку експертиз для встановлення усіх обставин події.
У Хмельницькому затримали закладчицю гастролерку з Рівного. двадцять другого січня близько шістнадцятої двадцять по вулиці Степанкова працівники кримінальної поліції виявили сімнадцятирічну жительку міста Рівне, в якої вилучили п'ятдесят два згортки з невідомою речовиною. Експертиза показала, що це особливо небезпечний синтетичний наркотик пі ві пі. Поліцейські затримали наркодилерку. Затримані оголосили підозру. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу. Меджибізька селищна рада оголосила тендер на реконструкцію будівлі під житловий будинок для внутрішньо переміщених осіб вартістю двадцять два мільйона дев'ятсот тисяч гривень. Про це стало відомо сайту «Прозоро». Після реконструкції житловий будинок буде розрахований на проживання в ньому чотирьох багатодітних сімей з-поміж переселенців. Планується проведення загальнобудівельних робіт, зовнішніх та внутрішніх, зокрема ремонт покрівлі, фасаду, влаштування відмостків та сходів, а також проведення електромережних робіт, мережі опалення, каналізації і так далі. Роботи ж планують завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Команда офісу «Розумне довкілля Хмельницький» спільно з активними містянами продовжує виготовляти окопні свічки для військових. Сьогодні о чотирнадцятій годині усі охочі можуть доєднатися до виготовлення окопних свічок. За адресою вулиця Бандери, два дріб один А, Т Р Ц «Монблан», третій поверх, офіс «Розумне довкілля Хмельницький». Також є потреба в сировині для свічок. Це консервні банки з-під кукурудзи чи горошку, обов'язково помиті, гофрокартон та свічки або ж парафін. Все це можна принести до офісу «Розумне довкілля Хмельницький» або ж центрів управління відходами та екобусу. Долучайтесь. Сьогодні Хмельниччину накрив сильний туман. Видимість дуже погана, тож будьте максимально обережні. Також сьогодні температура повітря прогріється до чотирьох градусів з позначкою плюс. Вдалого, а головне спокійного дня. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.